Друзі, я вас всіх вітаю. Ви на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка com. З моменту виходу нашого останнього відео по ремонту карбюраторів К двадцять вісім пройшов майже тиждень, і я помітив, що я почав використовувати слова паразит. Почав екати, шокати і так далі. Тому рекомендую, напевно, що треба їх замінити якимись іншими словами-паразитами. Наприклад, москалі підарас. Отже, не про це зараз. Е, хочеться визначити, що в нас це таке розкладено на підлозі, і що ми будемо з цим всім робити. Це в нас ще одна нова історія після мотоцикла ем ве сімсот п'ятдесят, яке було також назвою «Нова історія». Це буде в нас, подивіться на вилку, і ви всі зрозумієте, що це буде мотоцикл М сімдесят два Н. Так, саме такий, який ми зібрали, зробили багато частин, і вони досі виходять на нашому каналі по ремонту узлів і агрегатів мотоцикла М сімдесят два Н, який ми робили Олегу Асу. Зайшов він, якщо чесно, дуже гарно він м- получився, дуже якісно, дуже колоритно, дуже бажаний. І було дуже багато запитань, яким кольором красили, хочу такий самий і так далі і тому подібне. Але щоб не пародіювати і не робити однакові мотоцикли, треба якимось чином це розбавляти. І в нас він буде чорного кольору. Він буде такий самий гарний, красивий, блищати і чудово їздити, але він буде чорного кольору. Що хочеться сказати, це мотоцикл, він прийшов вже розібраним, ну, частково зібраним, там був частково зроблений двигун, частково е- відремонтовані яких, якісь узли, але все це ми розібрали і все це перепіскоструїли. Зараз я е, просто покажу вам деякі запчастини, а ви дасте характеристики, е, в якому стані були ці запчастини. Наприклад, ось в нас блок двигуна. Бачите, як він блищить, його хтось намагався полірувати. Що з цим робити тепер я не знаю. Напевно, що доведеться його обробляти склом, щоб це все загладити і щоб надати е, однаковий вигляд всім запчастинам. Номер двигуна в нас тридцять дев'ять тисяч триста дев'яносто вісім. Отже, це свідчить про те, що це мотоцикл п'ятдесят сьомого року, а так як ви всі вже досвідчені реставратори, ви розумієте, що це мотоцикл Київського мотоциклетного заводу З індексом М сімдесят два Н нуль один або нуль два або нуль три, це вже не, не важливо, і він має короткоричажну вилку. Короткоричажна вилка в нас є. Перше, що ми зробили, її продефектували, розібрали і відправили рычаги на хром та на ремонт. Для того, щоб збирати мотоцикл попередньо в чорнову, так би мовити, нам не потрібна ця передня вилка буде, тому що ми зберемо раму, підігнемо крило, фаротримачі і так далі, але без вилки. Ми, до речі, замінили корпус вилки, поставили без косинок. Бачите, нема косинки, тому що це М сімдесят два Н. Деякі запчастини вже були нами е, відремонтовані. Наприклад, горщик фари. Якщо з цього боку подивитися, він виглядає дуже гарно. Якщо з цього боку, то в ньому просто-напросто варена куски е, з інших горщиків. Ми його відремонтували. І далі підемо по списку: переднє крило, вилка, тормозний барабан. Напевно, що якщо ви забажаєте, я зніму, як збирається ця вилка. Розповім, мабуть, все, що знаю, все, що вміємо. Там нічого складного нема, особливо, якщо ви купуєте ремкомплекти. Або якщо ви присилаєте до нас рычаги, ви там все це змонтуєте. Трошки відволіклися на передню частину мотоцикла, далі підемо до двигуна. Двигун вже хтось ремонтував, ми це все розібрали. Будемо це все проміряти, відновлювати і так далі і тому подібне. До речі, хтось вже розточив циліндри під сімдесят дев'ять міліметрів, під поршня Алмот сімдесят дев'ять міліметрів, які ми використовуємо. Але чомусь обрізали юбку циліндра, я не знаю, з чим це пов'язано, суттєво її скоротили. І циліндри були від К сімсот п'ятдесят. Нам вони не потрібні, ми будемо ставити від М сімдесят два циліндри. Далі. Цікавий ще приклад того, скільки мотоцикл був в експлуатації. Ми знаємо, що коробка передач – це доволі надійний вузол, і він ходить і ходить, але ви бачите, по всім ознакам це коробка М сімдесят два. Ми бачимо прилив для гачка кріплення пружини центральної подножки, але номера п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять три і е, шрифт, і форма їх нанесення, вона свідчить про те, що це коробка передач від ірбітських мотоциклів, і вона нам також не підходить. Таким чином у нас виходить, що корпус коробки, так, він емочний, але він від М сімдесят два ірбітського заводу. Нам треба його е, замінити, і в нас є коробки передач. Е, ми постараємося дуже схожі по номерах е, обрати до двигуна. Тобто там повинні коробки йти на декілька тисяч більше. Якщо двигун сорок, тридцять дев'ять тисяч, там сорок-сорок одна тисяча нам підійде.
Далі, що ще треба зазначити? Заднє крило ніби є, ніби в непоганому стані, але бугель заднього крила він тонший, ніж має бути. Тобто він е- вже від більш пізніх моделей мотоциклів Ірбітського мотоциклетного заводу. Щодо маховика колінвалу, то це дуже вибита тема, не будемо на цьому звертати ніякої уваги. І щодо циліндрів, і щодо маховика з колінвалом, тут е- нічого розповідати, купа відео. Далі, бензобак. Зовні гарний, не пом'ятий на диво, але бачите, звертаємо увагу на раз вм'ятина, два вм'ятина, це від вилки, тобто била вилку. І перевертаємо його, що ми бачимо? Газозварка і скрізні отвори. Тобто те все треба буде все вирізати, заново заварювати, виріхтовувати і перевіряти його на герметичність. Тобто в ньому, напевно, що був бензин довго, потім він розклався і на стиках подвійного металу він заіржавів. Далі плавно переходимо до сидінь. Нічого тут складного немає, отвори розбиті ми заварюємо, робимо нові, втулимо пружини, боремося з цією вироботкою. Далі, кришка моста. Кришка моста, на щастя, в нас жива. Тобто ця сталева втулка, вона не має люфту в самому корпусі. Але от стакан розірваний, тобто ніхто не слідкував за підвіскою. Нам треба цей стакан поварити, відрихтувати. Потім сама кришка в нас в гарному стані, нам пощастило. А от корпус моста ми вперше віддали на аргонне зварювання, щоб компенсувати вироботку в колесах. Далі ліва свічка. Опа, ліва свічка. Що ми бачимо? Тут же стакан у нас відремонтований, втулки зняті. Це токар зробить за одну установку і бачите сліди від аргонного зварювання. Це значить, що ми тут вирізали, вставили алюмінієву втулку, обварили все це. І таким чином ми зменшили діаметр під вісь не двадцять чотири плюс вироботка там з чимось, а ми зробили двадцять три і сім. Тобто ми вже хромовану вісь проміряємо і зробимо тут настільки плотно, настільки це буде потребувати. По коробці передач всі стандартні процедури. Міняємо корпус, збираємо по двигуну так само, карбюратори ми обов'язково відремонтуємо. Ви писали в коментарях по К двадцять вісім карбюраторах. Так, звісно. Таким чином ми ремонтуємо і тридцять сьомий карбюратор, і будемо їх налаштовувати. Я вже підготував, але це буде вже в наступному відео. Далі переходимо до рами. Щось тут в нас таке цікаве. А цікаве те, що ми бачили на баці е, удари від того, що Е, вилка била, отже тут відірвало відбивач. Тобто пластину, яка унеможливлює більший виворот руля вліво або вправо. Далі по рамі відносно рівна. Її пропіскоструїли цей сині ознаки того, що її випалювали звідси смазку. Приділимо увагу площадці акумулятора, приділимо увагу кріпленням, тому що деякі вже переварені за допомогою газозварювання, і будемо її збирати. Подножки обов'язково наведемо шлиці і зробимо так, щоб вони не проверталися. Маю сказати, що мотоцикл в доволі непоганому стані вже, тому що ми частково вже щось відремонтували, щось скомплектували. По колясці буде окреме відео, вона в нас також є. Будемо її реставрувати, тому що та коляска, яка прийшла з ним, вона е, потребувала здачі на металобрухт. Отже, друзі, я дуже дякую всім, що були з нами, що підписалися, що поширили це відео. Підтримайте обов'язково нас лайком. Ми переможемо обов'язково. Є чим пишатися, є що робити, зосереджуємося на роботі і починаємо працювати над новим проєктом. Всім гарного дня, всім пока!